Чесно кажучи, я взагалі не впевнений у цьому. Опитування виявляє громадську невизначеність щодо експериментів щодо свідомих лабораторій minivr. Міні-мінери та моральні дилеми, коли штучна свідомість стає проблемою етики. Нещодавнє опитування, присвячене можливостям експериментів із мізками, вирощеними в лабораторії, викликало жорстоку дискусію в науковій спільноті та за її межами. Ідея створення штучних структур мозку, здатних до свідомості, здається одночасно захоплюючим та страхітливим. Ми перебуваємо на порозі технологічної революції, яка може повністю змінити наше розуміння свідомості, інтелекту і навіть самого життя. Але в той же час виникають глибокі етичні проблеми, що вимагають серйозного розуміння. Я, як людина, яка активно зацікавлена в нейробіології та технологіях, дотримуюся розвитку цієї області з великою увагою. Ідея вирощування органоїдів мозку, що імітують структури людського мозку, сама по собі є величезним досягненням науки. Здатність вивчати розвиток мозку, захворювання та ефективність препаратів без використання тварин або тканин людини відкриває нові горизонти для медичних досліджень. Однак перехід до створення органоїдів мозку, здатного до свідомості, викликає питання, які не мають простих відповідей. І тут те саме опитування вступає в гру, результати якої, на мою думку, відображають глибоку невизначеність, яка панувала в суспільстві. Голоси з майбутнього, про що проводить опитування. Результати опитування, де близько 25% респондентів висловлювали сумніви щодо необхідності експериментів зі свідомими органоїдами, але схвалюють використання несвідомого, здаються мені цілком логічними. Це вказує на те, що люди інтуїтивно відчувають кордон, який неможливо перетинати. Ще більш показовим є той факт, що 23% вважають, що немає етично прийнятного способу експериментувати зі свідомими органоїдами. На мою думку, це прямий заклик до обережності та свідомого підходу до розвитку цієї технології. Ідеї про створення нових правил з урахуванням свердловини органоїдів і, навпаки, відсутність необхідності в регуляторних змінах відображає поширення думок та складність оцінки ризику та переваг. Небезпека легковажності, де лінія? Багато коментарів до опитування, зокрема, порівняння ситуації з Star Trek, наступне покоління змушує задуматися про наслідки створення штучної свідомості. Питання про те, де проходить лінія між складною нейронною мережею та свідомою істотою, залишається відкритим. І, на жаль, немає чітких критеріїв, за допомогою якого можна було б однозначно визначити наявність свідомості. Припущення, що переваги науки можуть виправдати моральні дилеми, мені здається небезпечним спрощенням.
Наукові відкриття, безумовно, важливі, але їх не слід досягти ціною порушення основних етичних принципів. Зокрема, мені бентежить зауваження, що якщо переваги переважають моральну загадку, зробіть це швидко. Цей підхід демонструє нехтування потенційними наслідками та ігнорує відповідальність, яка лежить у вчених та розробників. Подвійні стандарти, де наше співпереживання. Я особливо пронизував мені коментар, який порівнює турботу про мозок мозку в кубку Петрі з жорстоким поводженням з тваринами в наукових дослідженнях та сільському господарстві. Цей коментар підкреслює подвійні стандарти, які часто проявляються в нашому суспільстві. Ми можемо відчувати співчуття до штучно створених структур, але часто ми ігноруємо страждання живих істот. Я згоден, що це вказує на проблему з нашою загальною співпереживанням. Ми можемо легко абстрагуватися від страждань тих, хто не схожий на нас або не є частиною нашого світу. Штучний мозок, створений у лабораторії, здається нам більш віддаленим та абстрактним, ніж тварина, яку ми використовуємо як джерело їжі або як об'єкт досліджень. Особистий досвід та думки. У минулому я брав участь у проєкті, що стосується вивчення нейронних мереж. Ми працювали з досить простими моделями, але навіть у цьому випадку я зрозумів потенціал для створення більш складних і, можливо, навіть розумних систем. І тоді я задумався, що станеться, якщо ми створимо систему, яка матиме здатність до самовизначеності. І тепер, коли ця можливість стає все більш реальною, я думаю, що ми повинні бути особливо обережними. Ми повинні ретельно зважити всі ризики та переваги, перш ніж перетинати лінію, за якою може лежати створення штучної свідомості. Поради та рекомендації. Розвиток етичних принципів. Необхідно розробити чіткі етичні принципи, які регулюватимуть дослідження в галузі штучної свідомості. Ці принципи повинні враховувати потенційні ризики та вигоди, а також права та добрі поєднання штучно створених істот. Міжнародне співробітництво. Необхідно встановити міжнародне співробітництво в розвитку етичних принципів та регуляторних актів, що регулюють дослідження у галузі штучної свідомості. Широка публічна дискусія. Необхідно провести широке публічне обговорення питань, пов'язаних із штучною свідомом, щоб залучити людей з різними поглядами та досвідом. Міждисциплінарний підхід. Необхідно використовувати міждисциплінарний підхід, який поєднуватиме зусилля вчених, філософів, етики, адвокатів та інших фахівців для розробки комплексних рішень. Принцип запобіжних заходів. Слід застосувати принцип запобіжних заходів, що вимагає прийняття запобіжних заходів навіть у випадках, коли наукова невизначеність залишається високою.
Постійний моніторинг та оцінка. Необхідно постійно контролювати та оцінювати розвиток технологій штучної свідомості, щоб виявити потенційні ризики та можливості. Висновок. Розвиток технологій штучної свідомості є найбільшим викликом, що стоїть перед людством у 21 столітті. Ми перебуваємо на межі нової ери, яка може змінити наше життя до невпізнання. Але в той же час ми повинні пам'ятати про нашу відповідальність перед майбутніми поколіннями та штучно створеними істотами. Необхідно діяти обережно та свідомо, щоб запобігти помилкам, які можуть мати незворотні наслідки. Потрібно пам'ятати, що створення штучної свідомості – це не просто науковий проект, а питання етики, моралі та самого людства. Майбутнє позаду нас. І сьогодні це залежить від наших дій, якими це буде. Штучний інтелект може бути найбільшим досягненням або найбільшим невдачею людства. Стівен Хокінг.